Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача в води сині, плине кача в води сині.
Але дуже в малій кількості. десять відсотків воює, а дев'яносто відсотків співчуває. Розумієте, ми ніколи так не переможемо, і ця війна може бути дуже довгою. Але я вірю, що свідомість українців, вона просинається. Просто ми були дуже сильно приспані і потрібен час, напевно, щоб людина все-таки проснулась і е, побачила, що ми всі одна нація, і коли ми будемо єдині, коли ми будемо разом боротися, ми скорше переможемо і дійдемо до е, тієї мети, до якої ми йдемо. Я би хотів прочитати пару своїх віршів, які я <clears throat> написав на Майдані під час, після Украї... е, штурму е, Українського дому. Пам'ятаєте про це? Проснулось нації ядро, почули діти Тарасові заповіта, вже не засохне волі джерело, повстане вже українська еліта. Повстане і пробудить всіх, хто ще не бачив у душі прозріння, хто ще не став з колін, бо не хотів або боявся просвітління. Не бійся, брате, і вставай, до волі нелегка дорога. Нам помагає Бог і рідний край. По Україні йде вже перемога. Не будь байдужим до своєї долі, вставай з колін і пробудись, вдихни повітря чистого з неволі, порви кайдани і борись. Борись, йди до перемоги, до перемоги світла і добра. Нехай нащадки житимуть у волі. Остання крапля крові – це твоя. Вставайте, браття, вже прийшла година, навести вже в країні лад пора. Нехай звучить у світі гордо Україна, країна щастя, сонця і добра. Нема на світі більшої біди, коли живеш рабом безликим, коли душа не чує криків, дітей вбивають, бо вони раби. Чи ми глухі, чи ми сліпі, чи дикі, ні, ми люди, теж як ви. Ми любим, плачем, але в темноті, бо ми сліпі раби. Раби не ми, ми не раби, повстало плем'я, голову підняло, каменярі козацької доби, вже на Майдані Січ повстала. Вставайте, України, мужні сини, країни вольної, нової діти. Вставайте і кайдани розірвіте, бо ми і діти наші не раби. Ще один, е, один такий вірш, якраз він буде доречний.
Херсон, Полтава, Ялта і Бердичів, Донецьк, Макіївка, Одеса. Нема на мапі місця, хто би тут не був, а нас тут називають майдануті. Історія розсудить ці поняття, та, браття, ваші діти не поймуть. Як ви не були майдануті, то хто ви? Ті, хто своїх б'ють. Дякую.
Ми ні на крок не ступимо назад. Не плачте, мами, діти й дружини, не плач, мій сину, ти ще не родивсь. Та знай, стою за долю України, а ти молись, матусю, ти молись. Скрегоче ворог, стягує гармати, а ми беззбройні на святій землі. Ніякій силі нас не подолати, і водомети наші не згасять гнів. Моліться, мами, ми на барикаді. Нехай молитви ваші, як щити, нас захистять від вибуху гранати, зігріють наші душі молитви.
Відбувалися буквально два роки назад, вони ще не вийшли з пам'яті, вони кожен раз все більше і більше, частіше відтворюються в пам'яті. Кожен повинен був зробити свій висновок з цих подій в Майдані, і які зараз відбуваються у нас в державі. Який я собі зробив висновок? Це не просто було там побиття студентів, в тюрми засилали хлопців, дівчат. Я собі зробив такий висновок, що це було, проснулась нація, справжня українська нація за час Майдану, проснулась справжня українська нація, нація повстанців, нація нескорених, нація месників. Неважливо, скільки тривав цей Майдан, важливо те, що там відбулося. Сотні хлопців, які загинули, вони не просто так загинули, вони дали те, чого не було в нас ніколи в нашому суспільстві, в нашій державі. Вони, як це зерно. Чим якісніше зерно падає в землю, тим якісніше з цього виростає плід. А який плід виросте, як ми його доглянемо, це вже залежить передусім від нас. Якщо зерно якісне впало, його якісно доглядати, то з нас є майбутнє наше покоління будуть пам'ятати, будуть берегти оце все. А якщо зерно якісне впало і ми його не доглянемо, то нічого з того не вийде. Тому, шановні, пам'ятаємо, шануємо, бережемо в серцях загиблих, бережемо в серцях ці події, бережемо в серцях пам'ять про нашу боротьбу, яка триває по, по цей час, і, не, і ніхто не знає, коли воно закінчиться. Дякую.
Обірвалося життя, обірвалося вмить, вже душа у небо летить. Молоді, повні сил, полягали до могил, замість того, щоб далі жить. Вони прилетять ангелами з небес, вони прилетять, щоб захистити нас, а ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів. А ми ніколи не забудем тих гірких смертей України втрачених дітей. Вибрав Бог саме їх з-поміж інших усіх і забрав в обійми свої. Полягти у бою за вітчизну свою, це найбільша честь на землі. Вони прилетять ангелами з небес, вони прилетять, щоб захистити нас.
З прапором. Це прапор громадської організації «Майдан Плюс» Бердичівської. Ця організація об'єднала всіх прогресивних, всіх справжніх людей міста Бердичева. Тут були і партійні організації, такі як «Удар» і «Свобода», тут були звичайні бердичівляни, ті, хто вийшов боротися, і в Бердичеві були дуже потужні і прекрасні люди, які допомагали Майдану і приймали участь в всіх акціях. Під цим прапором згуртовувались як і на мирній акції, так і вісімнадцятого числа більше сотні людей біля пам'ятника Шевченка зібрались і виїхали на акцію мирну під цим прапором. Цей прапор бойовий, він пройшов хрещення, він згуртовував людей, він орієнтував людей, де ми є, щоб ми не так розгубилися в тому хаосі страшному.
Ми приїхали туди мирно, мирно заставити Верховну Раду працювати, працювати на народ. Але звідти, перед цим, правда, перед цим були і пісні, і гумор був, і купюри показували тітушкам, і просили перейти на нашу сторону, покидати ту брехливу владу. Але звідти полетіли перші бомби, а з нашого боку полетіли камінці. Наші хлопці рвали бруківку, кидали. Коли ми спробу зробили піти допомагати на іншій вулиці, то звідти вже йшли озброєні беркутівці, вже летіли дуже потужні гранати, вже були постріли, і почалась та страшна подія, де там дуже багато загинуло людей. Нам прийшлось потім обходити великою такою крюком стороною через Лесі Українки, вертатись на Майдан. Кого змогли витягнути, це було страшно дивитись. Приносили дуже страшні скалічені тіла людей. Я цей прапор, як знамено, як затвердження, що це Бердичів, що він був, я передаю в музей. А всім бажаю здоров'я і щастя. Слава Україні!
Два роки тому почались кульмінаційні години Майдану. Кульмінаційні тому, що це були найжорстокіші і найстрашніші дні Майдану, коли герої України, герої Майдану поклали свої голови і віддали своє життя за те, щоб нас влада не ставила більше на коліна, щоб кожен мав право вибору жити вільно, розвиватися як особистість, а не бути ну, якимось сміттям в цій країні. Так, за ці дні полягло багато людей за те, щоб ми ніколи не стояли на колінах. І я хочу сьогодні подякувати всім бердичівлянам, які взяли участь на Майдані, які носили в наш штаб продукти, одяг, медикаменти, гроші, віддавали все останнє, щоб ми досягли перемоги. І можна багато ще доповняти, розказувати про ці дні, але ви бачили, мабуть, з екранів телевізорів, читали в газетах. Я хотів би сказати те, що Майдан не закінчився. Він тільки починається, і кожен із нас для того, щоб не стояти більше на колінах, Повинен запитати себе, а що я можу зробити для того, щоб жити в вільній країні, в вільній державі, де була б гармонія, де народ країни не протиставляв себе владі, щоб влада захищала народ, а не ставила його на коліна. Тому кожен із нас повинен стати непримиренним бійцем на своєму робочому місці, за партою в школі чи в аудиторії вищій, і бути непримиренним бійцем протизаконня.
З очей мільйонів сльози потекли, серця мільйонів болем умивались, серця ж героїв битись не могли, і очі їхні вже не відкривались. А сотні вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. І заплакав Бог, побачивши загін, спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий. І рах, і рани їхні вже не їм болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла. На небі спокій їх чекає вже, їм вічна пам'ять на землі настала. За них ми Богу молимось лише та промовляємо: слава! Слава! Слава!
Не громкословна людина, я люблю дуже багато говорити. Всегда люблю, ну, по существу, по-справжньому, скажімо так, знаєте, за чаркою завжди, знаєш, є що сказати. Дуже багато можна розповідати. Може, хтось і більше б розповідав би і розказав би, який був, знаєте, на дивані, як на Майдані, скажімо так. Ну, скажімо про те, що щоб наше все, те, що ми розпочали.
Будували перші барикади, тому що після побиття студентів ми розуміли, що, ну, як Ольга Вікторівна вже розповідала, ми приїхали буквально на наступний день зводити. Перше, що ми розуміли, що може піти одразу після побиття студентів нова атака, будували барикади. І коли ми побачили, що з того вийшло, ми е, зрозуміли, що відродилася ота Запорізька Січ. Ота, яка була колись далеко в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті. Власне, все те, що було на Майдані, воно є надзвичайно символічним і надзвичайно повчальним. А я закликаю кожного з вас, хто сьогодні присутній, повідомляти своїм знайомим, друзям, абсолютно всім, що в Бердичеві є така виставка. Тому що кожен, хто Був, то надзвичайно велике джерело спогадів про Майдан. Хто е, постійно намагався дивитися е, там громадське або інші, знову ж таки, винаходи революції, по суті, адже вільних засобів масової інформації практично не було. Створювалися по ходу Майдану, навіть журналісти створювали свої структури, які починали показувати правду в режимі онлайн, чого до цього також не було. Тобто кожен долучався і, крім учасників, були.
Прокинутись. Українці прокинулись вже. Ми стали свідоміші. Ми будуємо громадянське суспільство. Ми допомагаємо нашим воїнам в АТО. Ми забезпечуємо їх необхідними речами. Але не тільки на війні, а також в нашому рідному місті Бердичеві ми маємо кожен дійсно робити те, що може. Я хочу вам сказати з приводу музею.